Триває програма «Модне здоров'я» і на черзі у нас рубрика «Smart Food» – розумне харчування. Минулого тижня ми вже говорили про величезну користь для нашого здоров'я морепродуктів. А сьогодні я хочу вам розказати про неймовірно смачний та неймовірно корисний молюск, і це мідії. Мідії називають борцем із безпліддям, нервовими перенавантаженнями, а також із низьким гемоглобіном. Партнер показу цієї рубрики – торговельна марка Polar Seafood. Мідії, як і решта морепродуктів, багаті на якісний білок. Вони містять дуже багато поліненасиченої жирної кислоти, омега три, корисних мікроелементів та є низькокалорійним продуктом. Проте, звичайно, у мідій є і свої певні особливості. Наприклад, у складі мідій дуже багато фосфоліпідів. Це такі корисні жири, які здатні відновлювати функції печінки, головного мозку та серця. Тому м'ясо мідій рекомендують у якості дієтичного харчування людям, які мають порушення у роботі серцево-судинної системи, органів травлення та нервові перенавантаження. М'ясо цього молюску багате на мікроелементи. Зокрема, тут міститься кальцій, калій, натрій. А ще тут міститься такий рідкісний мікроелемент, як кобальт. Кобальт стимулює процес кровотворення та необхідний для засвоєння заліза. Ось чому їжу багато на цей мікроелемент рекомендують людям, що мають низький гемоглобін, а також анемію. Також мідії містять велику кількість вітамінів групи Б та вітамін Е, які у свою чергу вважаються гарною профілактикою жіночого безпліддя. А от на що слід звертати увагу, купуючи мідії, та яким чином обрати якісні мідії у супермаркеті, і що ж можна із них приготувати вдома? Про усе це вже за мить далі у нашій програмі. Партнер показу цієї рубрики – торговельна марка Polar Seafood. Вітаю вас!
Вітаю.
Особисто у мене мідії – це взагалі найулюбленіший морський продукт. Але, на жаль, ну, в нашій державі дуже складно знайти дійсно якісні мідії, купити їх. Сьогодні можете нам розповісти, за якими критеріями потрібно вибирати цей молюск?
Мідія – це унікальний молюск, е, який повинен бути періодично в раціоні кожної людини. Ще з давніх давен відомо про, не тільки про вживання в їжу мідій, а також про штучне їх вирощування. Е, Мідії продаються в трьох виглядах. Перший – це мідія в ракушці, яка е, зафасована в вакуумну упаковку.
Угу.
Це варено-морожена мідія е, власному соку. Використовується для приготування перших страв або е, як готовий продукт в розмороженому вигляді.
Якщо ми купуємо ось таку мідію і відкриваємо упаковку, нам складно буде її дістати з цієї ракушки?
Ні, звичайно, тому що при приготуванні ракушка повинна бути відкрита, а в живої мідії сирої вона повинна бути щільно закрита, і якщо ви купляєте охолоджені або живі мідії, звертайте на це увагу. Також мідія продається на половинці ракушки, так само варена морожена. У нас в асортименті присутні мідії з Чилі.
Угу. Такі вони дуже крупні, так?
А так, це розмір сорок шістдесят.
Угу.
І е, присутні мідії з Нової Зеландії. Е, е, вони е, вважаються найкращими по якості і по своїм смаковим властивостям.
Вони якісь особливі? Вони такі гарні.
Так, дуже красиво виглядають, і їх саме е, більше полюбляють наші покупці.
А скажіть, будь ласка, все-таки, яким же чином ми можемо з'ясувати, що мідії якісні? Тобто вони мають бути крупного розміру чи ще якісь є критерії?
Насправді розмір мідії ніяким чином не впливає на її смакові властивості. Е, А якщо е, ми оцінюємо якість, то це безпосередньо можна зробити е, по зовнішньому вигляду. М'ясо повинно бути світлого кольору або рожевого світлого, ні в якому разі не сіре і не зеленого кольору, без е, різних різких і неприємних запахів. Також повинні бути очищені е, шлуночки мідії.
А оці очищені шлуночки, це ми можемо бачити зовні, чи це лише тоді, коли ми їх їмо, ми можемо зрозуміти?
Так, звичайно, при е, огляді м'яса мідії ви можете побачити, що е, тут немає залишків водоростів, а також е, піску. М'ясо мідії користується е, дуже великим попитом, тому ми радимо вам е, саме е, продукцію нашу, яку ми імпортуємо, і смакуйте з користю.
Сьогодні ми знову завітали до ресторану «Вог Кафе Київ». Що ж можна приготувати вдома із мідій? Про це нам розкаже шеф-кухар Володимир Болібрух. Доброго дня!
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, що ми можемо приготувати із мідій? Що ми сьогодні будемо з вами готувати? Яку страву?
Ну, э, мидии, они ну, как бы любят очень много продуктов, которые с ними совмещаются. Поэтому я взял самый простой. Это будут мидии в томатном соусе с овощами.
Так, що нам для цього потрібно?
Ну, самое главное, должны быть мидии.
Так.
Э, Для томатного соуса нам необходимы помидоры, которые могут быть э, законсервированы дома, э, без шкурки, в собственном соку. Лук, помидоры и базилик. Помидоры свежие.
Угу.
Для овощей, которые пойдут к мидии, нам нужен лук-порей и стебель сельдерея.
І з чого ми будемо розпочинати?
Ну, начинаем с соуса. Для соуса нам надо э, лук, м, помидоры, базилик и помидоры в собственном соку.
Овочі ми поки відкладаємо в сторону, поки ми з ними нічого не робимо.
Вы можете нарезать, пока я буду заниматься приготовлением соуса.
Угу. А я буду нарізати овочі, да, для мідій, добре?
А вы будете подготавливать, да. Соус мы готовим из э, лука, помидоры и помидор в собственном соку, который нужно потом перебить блендером, измельчить.
Угу.
Овощи должны быть нарезаны все, ну, желательно од- одного размера, чтобы они все, ну, одновременно приготовились.
Вот, добавляем помидоры. Затем берем помидоры в собственном соку. Можно использовать покупные. Это помидоры пилати. А можно использовать домашние с грядки.
Мені здається, домашні навіть краще.
Ну, конечно. Так, помидоры тушатся. Можно слегка их подсолить. Увариваем до того состояния, чтобы все разварилось, и потом перебиваем блендером.
Давайте ще раз нагадаємо, тобто, як ми робили соус для мідії. Ми спочатку обсмажили цибулю, додали туди свіжі помідори, е, трошки додали томатів консервованих.
Да, лук. Так.
І що ще?
В конце мы добавим уже зель, э, базилика после того, как перебьем э, соус.
Угу. Тим часом, поки готується соус, я вже порізала е, стеблі селери.
Да. Мы? Так, да.
Зараз можу порізати лук-порей.
Да, да, да. В принципе, все. Перебиваем блендером. Вот соус готов.
Так, отже, ми підготували томатний соус для мідій. Вже
Теперь будем обжаривать овощи. Сельдерей очень полезно.
ми обсмажили селеру.
Да, теперь добавляем лук порей. Как бы наше блюдо уже на завершающей стадии. Пока лук слегка обжаривается, мы можем добавить наши мидии. Мидии перед этим должны быть, ну, разморожены таким вот образом.
Тобто ми не просто так кидаємо туди мідії, а викладаємо.
Да, а желательно мясом, мясом на овощи, для того, чтобы мясо мидий пропиталось э, э, овощным ароматом.
Угу. А яким чином, до речі, можемо перевірити готовність мідій?
А они немножко уменьшатся в размере, но, как правило, все повара, кто готовит, и также хозяйки, они должны пробовать. В первую очередь это проба, для того, чтобы либо добавить соли, либо добавить сахара, сбалансировать вкус, ну, чтобы было вкусно. И мы уже подходим к завершению. Мы добавляем томатный соус, немножко даем протушиться.
Буквально кілька хвилин, так?
Да, сервировать мы будем мидию вот в такой глубокой посуде, потому как соус и овощи должны быть внизу, а мидии сверху. Таким вот образом выкладываем мидии. В завершение мы берем помидоры черри. Да, и посыпаем резаным базиликом.
Угу. Дуже приваблива страва. Виглядає досить смачно.
И свежо.
Детальний рецепт шукайте на сторінці «Модне здоров'я» у мережі Facebook.